У четвер, двадцять сьомого жовтня, на Рівненській АЕС із робочим візитом побував президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін.
З президентом України велика нарада була, вимушені
Під час виробничої наради за участю керівництва компанії «Енергоатом» та Рівненської АЕС обговорили питання безпеки та сталого функціонування обладнання у цей складний період.
До нагородження директора В П Рівненської АЕС.
Петро Котін поінформував про ситуацію в компанії та Україні, стан української енергосистеми, наголосив на важливості забезпечення експлуатаційної безпеки.
Це, я думаю, зрозуміло, начальник зміни станції, заступник начальника служби виробництва. На сьогодні фактично інфраструктура поновлюється Укренерго, і вони роблять все, що можливо, і все, що залежить від них, все, що в їх силах зараз, щоб поновити всі ці лінії. Зараз дійсно сподівання дуже велике на атомну генерацію, тому що це найбільш стабільний, стабільне джерело електрики для нашої країни, і дуже багато уваги приділяється саме нашій роботі з вами, і ми фактично тримаємо на себе дуже велику, відчуваємо дуже велику відповідальність.
Щодо готовності Рівненської АЕС до роботи в зимовий період, станція у повному обсязі виконала всі підготовчі заходи, наголосив президент компанії.
Готувалось, як я почув зараз, ну, направляти на власні нужди, зробимо все можливе для того, щоб ми стало атомною генерацією забезпечували всю потужність, яка у нас наявна в енергосистемі України.
Йшлося і про нові кадрові призначення. Так, на посаду генерального директора Рівненської АЕС призначено Павла Ковтонюка, головним інженером, першим заступником генерального директора В'ячеслава Стоянова.
У вас є документи, які розпорядчі. Ну, врешті-решт пройшов всі шаблі оперативного керування станції.
За сумлінну працю президент компанії вручив почесні нагороди працівникам Рівненської АЕС, нагрудний знак «Відмінник атомної енергетики», відзнаку за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики, почесну грамоту та грамоту державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Для колективу Рівненської АЕС, як і раніше, першочергові завдання не змінилися, наголосив призначений на посаду генерального директора РАЕС Павло Ковтонюк.
Це продовження експлуатації станції надійно, безпечно, ну і, безумовно, готовність всього персоналу до такої, ну, важкої роботи в таких умовах. В першу чергу ми розуміємо, що надійність роботи нашого обладнання – це надійність роботи атомної станції.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».